Представник представництва Європейського Союзу в Україні, я керівник проєктів у сфері громадянського суспільства і прав дитини. І безпосередньо цей проєкт, який там написаний, це проєкт, який фінансуємо ми в рамках програми «Європейський інструмент з питань демократії та прав людини». Ми дуже раді, що ГУРТ виконує в партнерстві з Молодим Радіо цей проєкт. Сподіваємося на дуже великі результати, тому що ця тема для нас надзвичайно важлива. Можливо, ви не знаєте, але Європейський Союз витрачає на даний момент витрачає чотирнадцять мільйонів євро для того, щоб змінити ситуацію в сфері прав жінок і прав дитини. Тобто так було вирішено в розмовах з українським урядом, що ці питання пов'язані між собою, і є п'ять окремих проєктів. Я так розумію, що один з них тут сьогодні присутній з...
Це я.
з е, так.
Це жінки і діти в Україні.
Ага, з...
Захист прав і можливостей.
Так, дуже приємно. А, тобто, да, а, повертаюся до моєї думки, да, тобто це дуже важливе питання, яке е, погоджено на, е, на рівні, на міждержавному рівні між урядом України і Європейською комісією.
Рада Європи.
І також ми намагаємося підтримувати, ну, такі, так би мовити, локальні заходи, тому що ми розуміємо, що без локальних якихось дій неможливі зміни на національному рівні. У нас на даний момент є чотири проекти, які або тим, або іншим чином зачіпають права дітей різними аспектами. Чи це діти вулиці, чи це про, е, акцент, який має проект ГУРТу по, по, з, зміні, по реформуванню системи захисту прав дітей. І тому я просто хотів сказати, що ми і в контексті останніх подій, да, те, що сказав прем'єр-міністр Азаров щодо можливості зміни напрямку реформування, повернення до інтернатної форми і так далі. Тобто це отримало, як я побачив, надзвичайний розголос серед громадянського суспільства, тобто представництво кожній дитині. Ми надзвичайно вдячні за той поштовх, який вони дали цьому питанню, і ми справді очікуємо, що наша влада зверне на це увагу і зрозуміє, що в принципі нічого неможливо зробити просто так, тому що ми так захотіли, тому що є, по-перше, потужна сила, яка тут знаходиться в Україні, а також є потужна сила, яка знаходиться поза межами України, тобто це як ЮНІСЕФ, так і представництво Європейського Союзу, яке надзвичайно серйозно ставиться до питань реформування системи захисту прав дітей. Тому це просто такий загальний контекст. Я хотів вам всім подякувати за вашу присутність і за вашу активну участь. Я побачив ці питання, які ви будете обговорювати. Я лишуся буквально на самий початок, але з задоволенням, можливо, спробую підійти ще завтра, щоб вже взяти участь у підсумковому.